Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків на моєму каналі «Хто в темі?». Друзі, сьогодні тестуємо обертовий плуг фірмовий Мотор Січа до мотоблоку Мотор Січ 13 кінських сил. Друзі, колеса здорові, широкі, колія 60 сантиметрів. Так всі рекомендують робити пахоту на високих здорових колесах. Друзі, дивіться, плуг номер 223 079. Можете уявити, скільки їх вже зробили. І тільки недавно, у 22-му році, в шостому місяці, був виготовлений. Це було, друзі, до війни. І купляв я його теж до війни. Друзі, сьогодні ми пробуємо, а ви мені в коментарях пишете, що вам сподобалось, що не сподобалось, може щось порадити. Друзі, ну що, на город? Друзі, ми на городі. Зараз в мене тут була картопля. Картопля була вирита картоплекопалкою. І зараз після настройок плугу я попробую орати. Значить, друзі, у мене вже багато питань зразу стало до цього плугу. Ну, всі ці питання я викореню за зимній період. От, мені дуже дивно, що на заводі стільки людей мають Мотор Січі, ці плуги і навісне знарядження. І скільки заводу вказують на це, що дивіться, от є недоліки такі, такі, треба їх, ці недоліки убрати. І ніхто нічого не робить. Не хоче Мотор Січ займатися удосконаленням цього прекрасного мотоблоку. Ну що, друзі, Мені не подобається перше, що в мене клює мотоблок в землю. Клює чого? Тому що вага двигуна набагато більше плугу. Плуг він, виходить, легше. Тому треба груз придумати на плуг. Придумати груз. Де він буде цей груз, я не знаю, але я над цим дуже хорошо подумаю. Ну, ще в мене, друзі, це не тільки у мене, це у всіх хлопців, хто має ці плуги, у них у всіх одне питання: чого це було взяти і не убрати оцей трикутник, щоб він не забивався землею. Ну чого його не убрати? Ну я зроблю його гарно, уберу цей трикутник, щоб тут не набивалась земля. Ну, що я ще хочу вам сказати? Ну, по тому, що він повинен бути вільний, це ви самі знаєте і розумієте, мені вам не треба цього розказувати. Все попідтягував, все. Ну, в общем, друзі, їдемо орати.
Друзі, вчора було пізнувато, я почав. Думаю, ну, все як там настрою туди-сюди. Думаю, за 2-3 години зроблю город. Ну, з настройкою у мене якось дуже важко вийшло. Дивіться, ось о. Це в мене вже він настроєний. Повністю настроєний. От. А оце в мене що було спочатку. Бачите, це якби траншеї, це не вспашка, це траншеї. І я поки настроїв, ну, пройшло години дві. Ходив по-різному і ходив і першою пониженою, і другою пониженою швидкістю. Друзі, ну така наша якби доля, знаєте. Доля в тому, що треба все доробляти після заводу виробника. Прийдеться і мені теж доробляти цей плуг, тому що він трохи не те робить, що треба. Там є багато роликів, є багато пропозицій, як це робити. Але я буду робити його по-своєму. І ми це взимку з вами зробимо, друзі. Ну, зеркальце моє іще якби не притерлось, не відшліфувалось, як положено. Ну, уже, друзі, є блискучий отвал. Ось ви бачите. Я хотів, щоб був блискучий відвал. Він уже, виходить, ну, наведеться зеркало і буде все гаразд. Значить, я міг би глибину більшу зробити. Ну, він грібеться. Грібеться і, як бачите, клює. Дивіться, він клює і все.
Мабуть, бажано було б це робити на ґрунтозачіпах. От, на ґрунтозачіпах це раз. По-друге, відбалансувати вагу його. Щось треба думати з плугом, як зробити його важче, щоб мотоблок не клював вперед. Це має велике-велике значення, друзі. Ну, а зараз дивимось. У мене тут ще осталось, ну, як бачите, 2 години я робив. За 2 години оце я зробив. Ну, можна сказати, половина, не половина. Ну, ходить я буду зараз, як ви побачите у ролику, ходить буду другою пониженою. Він тоді швидше, приходиться підтолкувати, бо хочеться взяти якнайглибше. А він грібеться, друзі, треба йому допомагати. І блокировка, і без блокировки він їхати не хоче на цю глибину. А глибину можна ще й і більше зробити. Тому дивимося і робимо висновки. Друзі, поїхали.
Друзі, ну а так виглядає зораний город. Ну, мені хватило десь 6 соток для того, щоб правильно перший раз в житті настроїти плуг. Раніше я ніколи не орав мотоблоком. Орали це завжди трактора, але після прошлогодньої пахоти, як затоптали і рівчаків наробили вони мені на городі, то я сказав, що більше тракторів я бачити тут не буду. Ось у сусіда вони орють. Ну, я це не рахую нормальною оранкою, друзі. А ось дивіться, тут уже в кінці у мене вже пішло зеркало. Зеркальний вал вже пішов. Це все каже про те, що правильно настроєний плуг. Ну, тут у мене посіяний далі чесничок. Озимий, він уже всходить. От. Ну, глибина, ви самі бачите. Вона мене цілком задовольняє, друзі. Я зараз вам покажу, як по настройкам плуга получилось, щоб ви приблизно орієнтувалися іменно по цьому плугу, як воно те саме настроєно. Ось ці губки, що настроєні, вони в мене дивляться ось так, бачите? Це вже кому буде цікаво до цього плугу. Оце так вони настроєні, друзі. Зараз я почищу його. І, в принципі, мої роботи по городу на цей рік закінчуються. Я, друзі, приведу зараз його в нормальний стан, компресором його обдую і поставлю на зиму. Друзі, я вам показав перший раз оранку, я перший раз орав цим плугом. Настроїв я його досить швидко. Плуг непоганий, непоганий, можна з першого разу зорати. Ну, для того, щоб було зроблено гарно на слідуючий рік, ми за зиму з вами його доробимо. Як завжди, приходиться доробляти, друзі. Так, така наша доля. Купляємо не задешево, дорого, а дороблять слідує далі. Значить, друзі, підписуємося, ставимо лайки, жмемо на дзвіночок, чекаємо слідуючого ролика. Я завжди з вами. Всім мирного неба!